Сьогодні я розповім трішечки, як то колись сказали, політінформації трішечки додам щодо певних подій, своїх міркувань, рефлексії, як то кажуть, щодо того, що відбувалося вчора. Отож, рефлексія номер один. Парад у Москві став дуже, по-перше, сумним явищем, а по-друге, на ньому завідував геть зовсім не Путін. Геть зовсім не Путін, це був Сі. Сі приймав парад. На жаль, це новина для нас дуже погана, новина вчорашнього дня, яка полягає у тому, що Сі мало того, що приїхав, був головним на цьому параді, так ще й він, по суті, закріпив декларацію своїх відносин з Російською Федерацією. Під час свого візиту цього до Москви він заявив про повну підтримку Росії. Він назвав Путіна союзником, увага, у побудові нового світового порядку. Також підтвердив, увага, тепер номер два, спільну позицію щодо, цитата, усунення першопричин війни проти України. Як ви гадаєте, що є першопричиною війни проти України? Власне кажучи, існування самої України. І виходить, що Сі своїми словами підтвердив відданість Китаю ідеї того, що Україна не має існувати. Тобто Китай, який дуже довго був на розтяжці, який витримував нейтральну позицію, зараз, по суті, що проявляє свою таку дипломатичну, ну, вже вибір позиції. Китай точно більше схилявся до Росії, але намагався демонструвати хоч якийсь нейтралітет. Зараз є низка сигналів, які показують, що Китай все більше включається у війну. Ні, звісно, він не висилає своїх там піхотинців, штурмовиків і загалом своє штурмове м'ясо, як це робить КНДР. Але знову ж таки, КНДР без погодження Китаю цього всього не зробила. Точно так само, як і артснаряди не їхали б до Росії і тому подібні речі. Є один дуже небезпечний аргумент, який з'явився на буквально днях. Видання Reuters опублікувало своє розслідування, інформацію. Вони ознайомилися з внутрішніми документами Російської Федерації, а потім звірили ці всі документи із супутниковими знімками. Отож, в Сибіру, ні, sorry, це не та фоточка, зараз я вам показую іншу. Ось, в Сибіру були виявлені активності, фото, де видно, що Росія будує завод з виробництва вибухівки для артснарядів. Це завод справді розташований в Сибіру, в Східному Сибіру, туди, в сторону Китаю. І бам-бам-бам-бам-бам, уявіть собі, вгадайте, хто є справжнім вигодонабувачем цієї діяльності, хто буде шефом та патроном цього виробництва. Я майже переконаний, що це буде не Росія. Що це за завод? Ну, ні, звісно, там Росія буде з нього отримати артснаряди поки що, поки їх не потрібно іншій країні, яка буде в них зацікавлена. Там прагнуть виготовляти більше вибухових речовин, зокрема, конкретно, якщо говорити, це буде гексоген. Гексоген використовують у багатьох типах боєприпасів. Це снаряди, міни, це ракети, це авіабомби. Його вважають значно безпечнішим, аніж тротил, і значно кращим, аніж тротил. Безпечнішим в сенсі того, що він рідко, скажімо так, вибухає випадково, непреднамірено. Також він має більшу вибухову потужність, аніж тротил. Планується, що цей новий об'єкт має випускати щорічно 6 тисяч тонн вибухівки. Такої кількості вистачить для спорядження 1 мільйона 280 тисяч снарядів типу ОФ-29. Це класичний російський артилерійський боєприпас калібру 152 мм, який використовують їхні гаубиці. Тож, я думаю, що тут без участі Китаю, знову ж таки, це моє заключення, це мій умовивід, але без участі Китаю цей процес не міг минути аж ніяк. Хоча є і інша складова, яка так само показує, що там же, до речі, у Сибіру є проблеми у Росії з певними іншими складовими. Наприклад, такі заводи, вони не знають, як прикривати засобами ППО. Тому що японські осінтери виявили, що на деяких об'єктах на Далекому Сході, виявляється, Росія замінила частину пускових установок ППО С-300 та С-400 просто-напросто дерев'яними макетами. Подейкують, що, ну, не подейкують, а це, власне, висновки осінтерів, що з Далекого Сходу росіяни стягнули своє ППО до європейської частини Росії, а саме до портів Усть-Луга, це Петербург, там поруч із ним, де неодноразово українські дрони та ракети, навіть, можливо, ракети, скоріше дрони, звісно, атакували Усть-Лугу, до аеродромів стратегічної авіації Енгельс, Саваслейка і також Московську область підтягнули прикривати саме ці установки із Далекого Сходу. А оскільки їх немає наявності фізично інших установок, то ті, що перенесли, замінили макетами. Сумарно Росія на Далекому Сході тримала раніше 24 пускові установки С-400 і 12 пускових С-300, тобто вкупі 36 комплексів С-300, С-400. Скільки з них було передислоковано, поки що важко сказати, але точно їхня кількість там скоротилася. По факту, ось ці візити Сі, ось ці заяви Сі показують повний провал політики Трампа, на мою думку, знову ж таки, в спробі вирвати Росію з цих от лап Китаю. Надто міцно Росія сидить в цих тигрячих лапах Сі, і надто міцно вона зараз залежна від Китаю. Якщо навіть повністю буфер безпеки протиповітряної оборони туди поближче до кордонів Китаю, фактично зараз Росія знімає. Вона фактично повністю продає свій схід, свою азійську частину під вплив Китайської Народної Республіки. Там і працівники вже з'являються, там працюють верстати, там будують заводи, там от такі от процеси, про які я щойно говорив. Засоби ППО знімають, щоб тільки захищати європейську частину, по якій прилітають засоби враження з боку України. І це, чесно кажучи, дуже тривожна перспектива, тому що вісь зла формується, формується і продовжує посилюватися. Я навіть сьогодні наведу от один фактор, який показує це посилення Російської Федерації. Зверніть увагу, що це таке. Це зенітні дрони.
Росіяни почали використовувати зенітні дрони на фронті. Це цілком, скажімо так, очікувана історія. Цілком очікувана історія. Вони на цьому відео показують добірку перехоплень близько півтора десятки наших розвіддронів. Частина з цих уражень, вочевидь, успішні перехоплень. Якщо раніше це були поодинокі збиття, то зараз це видно абсолютно систематичність, скажімо так. І це було очікувано, що вони це повторять. І це питання не в тому, що ми, мовляв, показали це відео і все, от росіяни з цього почали дізнаватися. Вони дізналися і без публікацій у пабліках про те, що ми маємо такі дрони. Тепер питання просто, хто краще оволодіє, тому що це не просто дрон, це не просто там технологія показує, що дроном можна збити інший дрон. Тут не треба мати багато мізків, щоб таку штуку, скажімо так, ну, уявити собі або придумати. Насправді такий дронопад повітряний – це комплекс роботи. Це має бути відповідна автівка. Насамперед тут має бути елемент виявлення цього дрону у повітрі, елемент передачі інформації на розрахунки ось таких мобільних вогневих груп, скажімо, які володіють зенітними дронами. Потрібно визначити, яка група куди, як поїде, як вони збивають, в якому секторі вони працюють. Тобто це великий пласт організаційної роботи, яку в нас в Україні поки що ще і до ідеалу не довели, а в Росії тим паче. Тобто це є певні такі елементи систематизації цього досвіду з боку Російської Федерації, але це все ще наздоганяння наших розробок. Тим не менше, росіяни, повірте, вони будуть збивати наші дрони значно активніше і значно сильніше в скорому майбутньому. Тому ворог працює над своїм осучасненням. Путін робить гігантську ставку просто на літній наступ. Ну, про нього ми ще поговоримо наприкінці цього відео. Я лише, мене вчора приколов, як то кажуть, гарний такий момент. Ось таке фото хтось із колег в телеграм-каналі своєму опублікував. Що ви думаєте, це за фото? <laughs> Це насправді фото параду російського Чорноморського флоту на 9 травня. Тобто порожнє синє море, без жодного кораблика, рівняння, як то кажуть, на Storm Shadow та Нептун. Ну, це в статусі жарту, але я вирішив ним цим жартом з вами поділитися. А чом би, друзі, як то кажуть, і ні. Росіяни, тим не менше, на деяких напрямках стишили трішечки свою активність, але це не означає, що вони її повністю, вона була в них відсутня. Насправді, російська піхота як штурмувала, так і штурмує на мотоциклах. Зараз вони розуміють, що цей варіант штурмувати на мотоциклах, в тому числі китайських, це дешевий варіант. Туди садиш на дешевий мотоцикл дешевого штурмовика, це не використовуєш бронетехніку, якої і так немає. І, відповідно, таким чином вони штурмують, штурмують, штурмують.
витрачаючи просто максимально дешевий ресурс. Нам для того, щоб цей дешевий ресурс знищувати, ну, потрібно постаратися, тому що коли кілька дронів можна використати на броню, на коробочку, знищивши її потенційно разом із піхотинцями, то зараз полювати за кожним мотоциклом, який швидкий, який маневреніший, який складніше виявити, це теж створює проблеми. І росіяни це прекрасно розуміють, тому на те ж таки літо вони, скоріш за все, будуть готувати просто гігантські мотоциклетні штурми по багатьох напрямках. І перемир'я, на мою думку, воно зіграє тільки нам у мінус. Ну, знову ж таки, я в кінці скажу свою думку суто суб'єктивно. По фронту, що у нас відбулося за час цього так званого 9-маївського перемир'я, це у нас, друзі, що? Давайте робити перший висновок. Покровськ, Покровський напрямок. Дедлайн досягнуто 9 травня, а росіяни на кордон Дніпропетровської області не вийшли. Ось і в Дніпропетровську область не увірвалися. Тобто свою навіть політичну мінімальну, мізерну, здавалося б, задачу вони виконати не зуміли. Ось ця лінія кордону на Дніпропетровщині, і цю задачу вони не зреалізували. Хоча мені, до речі, вчора подобається підхід, який запропонував ресурс Deep State. Він каже, типу, а стоп, почекайте, а чому ми взагалі в інформаційному просторі говоримо про вихід на кордон Дніпропетровської області? Насправді, стратегічною задачею ледь не від початку повномасштабного вторгнення для росіян було вийти на кордони Донецької області, яку вони ще й записали свою конституцію, заради якої вони типу формально розпочали СВО. Тому насправді, можливо, варто говорити саме про цей контекст виходів до кордонів, адміністративних кордонів, повністю заняття кордонів Донецької області. Але це, м'яко кажучи, буде дуже все ще непроста задача, тому що я от зараз спеціально наочно окреслю, як виглядають ці, власне кажучи, кордони Донецької області, щоб хтось, хто не дуже стежить за картами, але раптом от зайшов сьогодні на цей огляд, він для себе зрозумів, що це дуже важка і в якійсь мірі навіть непосильна задача для росіян. Ось це вся Донеччина, яку вони ще, скажімо так, займати будуть, ну, рік, а то й може роки. Роки будуть іти в них на те, щоб повністю захопити. Давайте окреслимо цей список задач, щоб просто розуміти і не посипати те, що називається, голову попелом. Торецьк, як би не було складно, тут я зараз буду про це говорити, але Торецьк все ще доведеться захоплювати, Часів Яр доведеться захоплювати, ось тут Сіверськ доведеться захоплювати, Лиман, Святогірськ, Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка, Добропілля, врешті-решт Покровськ і ще сотню населених пунктів, сіл та містечок, які на цьому напрямку існують. І це все Донбас. Тому я гадки не маю, як росіяни зможуть зреалізувати цю операцію по захопленню або по виходу на адміністративні кордони Донеччини. Вони не здатні зараз виконати цю операцію, хоча деякі напрямки вони здатні протиснути.